До Коломиї на чемпіонат України з класичного пауерліфтингу приїхали понад двісті п'ятдесят спортсменів із багатьох регіонів держави. Українські пауерліфтери вже не один десяток років прославляють рідну країну на міжнародних чемпіонатах. Серед них чимало коломиян. Та на сьогоднішній день багато спортсменів у лавах Збройних сил, наголошує голова Федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв.
Хочу подякувати всім, хто зробив свій внесок в підготовку та проведення чемпіонату, як завжди, на високому професійному рівні. Дякую всім спортсменам і тренерам за вашу важку щоденну працю. Від нас всіх велика подяка всім воїнам-захисникам, серед яких багато наших відомих пауерліфтерів, які зараз могли б виступати на цьому помості.
Головна суддя змагань, заслужений майстер спорту України Інна Оробець каже, що до Коломиї приїхали спортсмени навіть з тих територій, які зараз тимчасово окуповані. Перемога у цих змаганнях дає шанс кращим представляти нашу державу на європейських та світових змаганнях з класичного пауерліфтингу.
Сюди з'їхались спортсмени з усієї України, тобто з усіх областей представляють, навіть ті області, які зараз тимчасово окуповані, але вони знаходяться в, в других областях, спортсмени тренуються, вони представляють свої, свій край і фактично для них це, це вже є перемога, що вони можуть тренуватись і можуть виступати на змаганнях.
Серед учасників чемпіонату і коломиянин Тарас Мельничук, спортсмен неодноразовий переможець світових та європейських першостей. Вдало планує виступити і в рідному місті.
Після Європи повернувся, трішки травмував коліно. Відповідно, підготовки в мене як такої не було. Підготовку до цих змагань я почав два дні назад. Та, виступатиму на наступний вівторок, та, ну, подивимося, що там з того вдасться. Я думаю, що все буде окей. Старт, грубо кажучи, прохідний, адже основний акцент на наступний рік на міжнародні змагання Європа-Світ. Саме основне – це типу, не травмуватися, відновитися і продовжити підготовку вже до важливіших змагань.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський каже, що проводити масштабні змагання з пауерліфтингу у місті над Прутом вже стало доброю традицією.
В цей час, коли йде війна, ми дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо тут говорити про мирні речі. Дякуємо, але не дармуємо. Кожен робить свою справу. Спортсмени свою, місцева влада свою. Ми знаємо, що ми знаходимося в гарному приміщенні, яке належить Укрзалізниці, яке завжди любезно відкрито до співпраці як у спортивній, так і культурній і інших заходах.
Змагання триватимуть до сімнадцятого грудня. Тому і організатори, і учасники запрошують усіх прихильників спорту відвідати і підтримати найсильніших пауерліфтерів України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».